Події серіалу зумовлені фільмом «Месники. Фінал». Коли loki заарештовують у 2012 році, через Галка біля нього опиняється камінь простору, він же Тесеракт. Схопивши камінь, loki телепортується в Монголію, де його схоплюють співробітники управління часовими змінами, коротко УЧЗ. Часоряд приводять до норми, а сам loki постає перед судом, очоленим Равонною Ренслеєр, за втручання в перебіг історії. Loki заперечує свою провину, наводячи як приклад часостриб месників у 12 рік. Проте Ренслеєр запевняє його, що дії месників входили до часолінії, а от втеча самого loki не дуже. Агент Мобіус М. Мобіус приводить його до часотеатру, де показує його про вчинки та злочини, навіть той момент, де він в майбутньому призведе до смерті своєї мачухи Фрігги. Loki намагається дати на п'ятки, але лишає цю думку після усвідомлення того, що сили УЧЗ набагато більші за якесь там каміння нескінченності. Він повертається до часотеатру, щоб переглянути більше подій зі свого майбуття, аж до своєї смерті від руки Таноса. Згодом loki погоджується допомогти Мобіусу вполювати іншого loki, який вже побивав багацько агентів УЧЗ і ще й стибзяв їхню вундервафлю, яка відновлює часолінії. Loki долучається до місії УЧЗ у справі нападу змінювача у 1985 році у Вісконсині, де наполягає на тому, що йому треба поговорити з хранителями часу, які, власне, створили УЧЗ та священний часоряд. Після такого Ренслеєр виступає проти залучення loki, проте Мобіус випрошує для нього ще один шанс. Loki досліджує матеріали УЧЗ та вибудовує теорію, що двійник може ховатися в часи різних катаклізмів, де його вплив буде перетертий впливом поточних подій. Вони з Мобіусом перевіряють це твердження, відправившись в день знищення Помпей. Після цього loki з Мобіусом і загоном УЧЗ вирушають в Алабаму у 2050 рік в час урагану, найвірогідніший сховок злочинця. Там вони потрапляють в засідку іншого loki, який захоплює тіла місцевих і агентки, мисливиці Б-15. На місці виявляється, що за нападами на УЧЗ стоїть жіночий варіант loki, яка відкидає пропозицію цього loki разом скинути гранителів часу. Вона активує викрадені заряди та відправляє їх в різні епохи священного часоряду, що створює до 100 біса побічних ліній, які УЧЗ не може нейтралізувати. Лиходійка кудись телепортується, а loki, покинувши агентів УЧЗ, вирушає за нею. Як виявилося, loki жінка перемістилася прямо в УЧЗ у спробах відшукати хранителів часу. Loki наздоганяє її та юзає темпад, щоб обом телепортнутися і не попастися Ренслеєр. Переносить їх аж на супутник Ламентіс 1 у 2077 рік, який от-от гигнеться на свою планету. Та ще й темпат дуже вчасно розряджується. Loki, боячись підстави, ховає його магією, і двійник, яку, до речі, звуть Сільві, неохоче погоджується на співпрацю, щоб зарядити прибамбасину. Вони пробираються на поїзд, що прямує до ковчега, зорельота, за допомогою якого заможні жителі супутника прагнуть втекти. Там вони сподіваються принаймні підзарядити темпат. Loki невчасно мекнув, наробив галасу, побився з охоронцями, і ті викинули його з потягу. Сільві рушає за ним і виявляє, що темпат розбився, як мої мрії про відпустку. Loki у кількості двох екземплярів чимчикують до ковчега пішки, щоб хоча б забратися вже ж до зіткнення. У процесі Сільві розповідає, що всі агенти УЧЗ не створені хранителями часу, як раніше запевняв Мобіус, а по факту є змінниками, як і сам Loki. Loki та Сільві нарешті пробиваються до ковчега крізь натовп та охорону, проте в зореліт влучає метеор, який відколовся від супутника. Вже не сильно кудись поспішаючи, двоє Loki присідають на душевні розмови, де Сільві розповідає, як вона у дитинстві втікала від УЧЗ. Тим часом в управлінні суддя Ренслеєр повідомляє Мобіусу про смерть агентки Сі-20, пам'ять якої раніше считала Сільві. Романтична напруга між нашими двома трікстерами створює нову аномальну часову лінію, яка привертає увагу УЧЗ, і ті арештовують горе богів. Loki запихують в день бабака, де він постійно відгрібає від Сіф, яка, між іншим, в скандинавській мітології його дружина. Loki розповідає Мобіусу, що він якби не створений хранителями часу, а викрадений зі священного часоряду. Сумніваючись у словах Loki, Мобіус викрадає в Ренслеєр КПК, де бачить, що це вона вбила агентку, котра пригадала своє минуле після контакту з Сільві. Мобіус звільняє Loki, але Ренслеєр знищує Мобіуса кийком, а Loki з Сільві відправляє до хранителів часу, щоб стратити особисто перед ними. Їм дають право останнього слова, однак втручається мисливиця Б-15, якій Сільві перед цим розповіла правду про УЧЗ і звільняє Локів від обмежувачів. Вони розкидують охорону, Сільві вдається обезголовити одного з хранителів часу, проте виявляється, що хранителі – це лише андроїди. Loki намагається щось сказати Сільві, але Ренслеєр несподівано тикає в Loki кийком та, як здається, вбиває його. Люта Сільві її роззброює, вимагає пояснень про УЧЗ. Між титрами Loki отямлюється в невідомому місці в оточенні інших варіантів Loki, які запрошують приєднатися до них. Сільві дізнається від Ренслеєр, що всі знищені УЧЗ особи та предмети насправді переміщуються аж в кінець часу. З цього вона робить висновок, що справжнє керівництво УЧЗ перебуває саме там. Ренслеєр намагається затримати Сільві до прибуття охорони, проте та хапає темпат і знищує кийком сама себе. Ренслеєр береться самотужки розслідувати, хто ж її начальство. Тим часом Loki опинився в порожнечі, світі наприкінці часу, де зустрічає чотири своїх версії.
Класичного Локі, малого Локі, хвилькуватого Локі та Локі Алігатора. Вони пояснюють, що в порожнечі живе хмароподібна істота Аліот, яка поступово знищує все, що потрапляє в порожнечу. 5 версій Локі переховуються в підземному бункері, але новоприбулий Локі вирішує боротися з Аліотом. В результаті бункер знаходить натовп інших Локі, між якими спалахує бійка. Сільві теж опиняється в порожнечі, де Мобіус рятує її від Аліота і доставляє до Локі, класичного Локі, малого Локі та Локі Алігатора. Ну ви в курсі. Сільві вважає, що Аліот – це охоронець на шляху до справжнього керівництва УЧЗ. Тікаючи від цієї істоти, їй вдається на мить проникнути у свідомість Аліота, тож Сільві вирішує зачарувати цю живу хмару. Сільві віддає Мобіусу темпад, і він повертається в штаб УЧЗ. Малий Локі дарує Локі свого меча, а класичний Локі створює ілюзію Асгарда, щоб відволікти Аліота. Перша спроба не вдається. Класичний Локі ціною свого життя відволікає Аліота вдруге, завдяки чому Локі та Сільві об'єднують свою магію та зачаровують живу хмару. Аліот розсіюється, а за ним відкривається прохід у цитадель за межами порожнечі. Локі й Сільві потрапляють в цитадель, де їх зустрічає справжній творець УЧЗ, той, хто залишається. Він пояснює, що був жителем 31-го століття, котрий зумів налагодити контакт зі своїми двійниками з інших всесвітів. Це, зрештою, і призвело до війни між світами, в якій оригінальний, той, що залишається, переміг завдяки Аліоту та створив священний часоряд, аби його злі двійники не змогли вплинути на історію. Справжнє ім'я цього персонажа не називається, але біографія дуже-дуже схожа на Канга-завойовника. Тепер він, втомившись від довгого керування УЧЗ, знайшов собі заміну. Це або Локі, або Сільві. Він пропонує обом гостям вибір – прийняти керування історією чи вбити його і тим самим допустити існування багатьох часорядів, а отже і нову війну. Локі, м'яко кажучи, спантеличений тим, що вся подорож до цього місця була заздалегідь спланована. Сільві ж безрезультатно намагається вбити того, хто залишається. Локі вірить володареві цитаделі і намагається зупинити Сільві. Тоді вона цілує Локі та викидає його десь в портал, а потім убиває того, хто залишається. Часоряд розгалуджується, породжуючи новий мультивсесвіт. Локі опиняється в штаб-квартирі УЧЗ, де зустрічає мисливицю Б-15 та Мобіуса. Він намагається попередити їх про напад злих версій того, хто залишається, проте розуміє, що опинився у світі, де не знають Локі. А замість статуї хранителів часу там височіє статуя Канга-завойовника. Проте в цей момент Зореліт втручає... Чому втручає? Я третій раз кажу втручає.